Добрий вечір. Чому судді Мигаль, Мусієвський та Стельмах незаконно засудили Вислоцького? 28 грудня 2020 року суддя Франківського районного суду міста Львова Мигаль ухвалила постанову про направлення за підсудністю справу номер 465 8188/20 до Пустомитівського районного суду Львівської області. Працівниками управління патрульної поліції у Львівській області було складено протокол про адміністративне правопорушення серії ДПР 18 номер 275 275 286, з якого вбачається, що громадянин Вислоцький Андрій Орестович 6.12.2020 року в місті Львові на вулиці Трускавецькій керував транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння. Обґрунтовуючи своє рішення, суддя Мигаль у тексті постанови вказала, що згідно пункту 2 статті 276 КУпАП справи про адміністративні правопорушення, передбачені статтями 80, 81, 121 риска 126, 127 1, 129, частинами 1, 2, 3, 4 статті 130 і статтею 139, коли правопорушення вчинене водієм цього кодексу, можуть також розглядатись за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання правопорушників. Згадане рішення суддя ухвалила ще й тому, що Вислоцький надав до суду клопотання про повернення справи до Пустомитівського районного суду за місцем його реєстрації. Одразу хочу звернути увагу судді Мигаль на неправосудність судового рішення, ухваленого нею. Моє твердження ґрунтується на вимогах закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення судового розслідування окремих категорій досудового розслідування окремих категорій кримінальних правопорушень. Документ номер 2617-8, редакція від 20.12.2019 року. Цей закон набрав чинності 01.07.2020 року, у відповідності до вимог якого до статті 276 КУпАП Внесено наступні зміни. У частині 2 статті 276 слова та цифри частинами 1, 2, 3 і 4 статті 130 виключити. Таким чином, станом на дату ухвалення суддею Мигаль постанови у справі номер 465 81 88 дріб 20 вже набули чинності зміни до статті 276 КУпАП, у відповідності до яких справа мала розглядатись тільки за місцем вчинення правопорушення, тобто у Франківському районному суді міста Львова. З огляду на викладене можна дійти висновку, що у тексті постанови відомості, викладені суддею про можливість розгляду справи за місцем реєстрації правопорушника, є такими, що не відповідають дійсності. Тому такі дії судді Мигаль, згідно вимог статті 366 Кримінального кодексу України, мають ознаки службового підроблення. 3 березня 2021 року суддя Пустомитівського районного суду Львівської області МУСІЄВСЬКИЙ ухвалив постанову у справі номер 465 дріб 81 88 дріб 20, якою визнав Вислоцького винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП. Наклав на нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік. Згадана постанова ухвалена з порушенням вказаних вище змін до статті 276 КУпАП, що набули чинності 01.07.2020 року. Тобто теж є неправосудною, адже ухвалена за межами закону. Вислоцький подав до Львівського апеляційного суду скаргу на постанову судді Пустомитівського районного суду Львівської області від 3 березня 2021 року. 30 квітня 2021 року суддя Львівського апеляційного суду Стельмах за участі захисника Вислоцького адвоката Бердара розглянув справу номер 465 дріб 81 88 дріб 20 та постановив постанову Пустомитівського районного суду Львівської області від 3 березня залишити без змін.
Отже, маємо те, що маємо, як казав один із президентів України. Суд першої інстанції з порушенням вимог закону ухвалив постанову у справі від 3 березня 2021 року, а апеляційна інстанція з таким порушенням закону з боку судді першої інстанції погодилась, тобто схвалила таке порушення. Що це? Договорняк? Як суддя Львівського апеляційного суду Стельмах допустив таке порушення закону? Він що теж в долі є? За що судді Мигаль, МУСІЄВСЬКИЙ та Стельмах засудили Вислоцького? Вони не мали права чинити правосуддя перші двоє, а третій мав би це виявити. Може, він їм або замовникам цього дійства винен гроші? Я маю на увазі, може, Вислоцький їм гроші винен, і вони так і незаконно засудили. Можливо, коханку відбив когось суддів, можливо, ще якісь чинив дії. Я не знаю, яка причина такого зухвалого беззаконня. Кримінальним кодексом України, стаття 375, встановлена відповідальність за постановлення суддею, суддями завідомо неправосудного вироку, рішення, ухвали або постанови. Якщо судді Мигаль, МУСІЄВСЬКИЙ, колишній працівник ДАІ, та Стельмах будуть пояснювати свої незаконні дії незнанням тих змін до статті 276 КУпАП, тоді яке вони мають право здійснювати правосуддя взагалі? А як з цього приводу міркують громадяни? За фактом незаконного притягнення до відповідальності Вислоцького, мною до правоохоронних органів буде скеровано заяву про вчинення згаданою трійцею суддів кримінального правопорушення за згаданою ознакою для внесення відомостей до ЄРДР та відкриття кримінального провадження, до якого, на мою думку, мав би долучитись і сам Вислоцький. Прошу надавати коментарі та приєднуватись до читачів, приєднуватись до мого каналу на Ютубі. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 8 грудня 2022 року. І на закінчення таке питання всім, хто буде дивитися. Чи хотіли би ви опинитися на місці Вислоцького? Чи хотіли б ви опинитися? Тому що таке може трапитися з кожним з тих, хто дивиться і хто взагалі з кожним з нас. Дякую за увагу.